Привіт! У нас черговий контейнер з Америки Audi Q п'ять, вісімнадцятий модельний рік. Куплено на іншуренсі за чотирнадцять вісімсот сімдесят п'ять. Показую її по пошкодженням. Машинка у нас вже на адаптивній оптиці. Поперед, спереду вона повністю ціла, з правого боку вона теж ціла, двадцяті, двадцяті диски. Пошкодження у нас прийшлося ось сюди. Ось сюди, бачите? В ліву частину, задню частину. Пошкоджена ходова, я бачу, колесо завернуто, але то все фігня. Колесо у нас стоїть в салоні, нова резина, всі запчастини. Все як страхова розібрала, так і склала. Так, салончик у нас чорно-сірий, ось такий комбінований, спортивні сидіння з гарною ярко вираженою боковою підтримкою, карплейчики, мультимедіа, все є. Так, по шильдику вона вісімнадцятим роком буде. З цієї сторони вона теж ціла. І така машинка клієнту вийде приблизно двадцять сім двадцять вісім тисяч доларів вже під ключ на номерах. Цікаво, ставте плюсик чи пишіть нам в Direct для замовлення ось такої лялечки.